Чекати не будемо, будемо пробувати зараз, що воно вийде. Зараз іде тривога. Проходьте, будь ласка.
Ви що, самі не можете? До вас прийшов народ. Ви не можете його пустити в бомбосховище? Якщо людина зайшла, то що? То треба на вулиці ви її викинете, да? Бо тому що у вас все.
Ніх, ніхто не викидає. Є бомбос...
Ну, будь ласка, проведіть нас усіх.
Я ж розказую, бомбосховище розраховане, сховище, розраховане на кількість.
Ну, покажіть нам, що там все забито.
Ну давайте.
Покажіть, будь ласка.
Ви можете людей запустити до сховища чи ні під час ракетної атаки?
Зараз вияснимо, можна?
Ну то виясняйте, а якщо ракета прилетить, поки будете виясняти, ви несете за це відповідальність? Ви ж знали, що приїдуть люди на одинадцяту годину. Повинні були підготувати приміщення, запросити людей.
Ганьба черкаській податковій, не пускають людей у сховище. А якщо на дворі ракетна атака, нам бігти по вулиці і ховатися попід заборами? Ганьба! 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 Ганьба!
Звісно, доброго дня.
Ні, а чого? Хлопці підтримують порядок, нічого.
З кимось можу поспілкуватись, що у вас сталося?
Тут ніхто його... Ну не пускають людей у сховище під час повітряної тривоги. Державний орган. Чи можна це вирішити законним шляхом, щоб під час повітряної тривоги були люди у сховищі, у безпеці?
Ну, те, що мені повідомили, то кажуть, що воно не діюче.
Чи достатньо ваших повноважень для цього?
Як це надіючи сховище?
Ну, це те, що я вам говорю.
А куди? Як це? Під час війни два роки недіюче сховище?
Те, що повідомили, те, що
Хвилинку, давайте не
Нам
повідомили мені.
будемо.
сказали, що там знаходяться люди і нема місць.
Дивіться. Дивіться, я двадцять четвертого числа заступив сюди, як почалася війна. Тут числилося як сховище, бомбосховище, да? Пенсійний відділ сюди до нас прийшов. Один раз вони прийшли, більше вони сюди не ходили. Тому що там в підвалі сквозняки, холодіна, і воно не передбачено. Тобто, дивіться.
Тобто
Да, да, дивіться.
спрацювала тривожна кнопка у податковій. Прихід платників податків до податкової служби Черкаської області ви, визвав спрацювання тривожної кнопки. Це чрезвичайна ситуація. Повинні розуміти, що податкова області, якщо до них приходять платники податків, це чрезвичайна ситуація. Бомбосховище спустити вони не можуть, бо воно а. Переповнене, а друге не користується, і третє воно взагалі зачинене. І там сквозняки. Четверте, ми не можемо викликати і добитися, де ж голова податкової служби. Чи він вже кудись поїхав, чи він не, не встиг вийти з бомбосховища, його видало кудись сквозняком, незрозуміло. Я не знаю. Це...
Мабуть, начальник іде.
Вон вона вийшла, о, наконец.
Це начальник.
Ну виходьте, виходьте, доброго дня.
Да, доброго дня, вітаю вас.
Доброго дня. Ну, ми ж домовлялися, сьогодні одинадцята година. Де приміщення, де ми будемо працювати? Приїхали люди з області.
Пане Сергію, ну те, що приїдуть люди з області, ми з вами точно про таке не домовлялися. Я хотів почути, що саме стало причиною даного зібрання.
Ми десь будемо збиратися, чи ми будемо в холі спілкуватися, чи як це буде? В якому форматі?
Ну, по-перше, я б хотів вас повідомити, що ну, ви ж знаєте, що в період воєнного часу будь-які мирні зібрання, мітинги і так далі, вони повинні узгоджуватись із обласною військовою адміністрацією.
А де ви бачите мітинг? Ви бачите мітинг?
Зустріч, добре, якщо це...
З платниками податків.
Добре.
Ну, якщо ви вважаєте, що зустріч з платниками податків є мітингом, ну я не знаю.
Якщо це колективна... Добре, якщо це колективна зустріч, тоді я е, запрошую вас е, на шостий поверх.
О.
У нас є зала засідань е, якраз для цього передбачена, в тому числі ми можемо там конструктивно з вами проговорити ті питання, які вас е, цікавлять. Так, так, так.
Добре. Проходьте, будь ласка, де вам зручно. Сьогодні ми зібралися тут чому? Тому що вже нема сили терпіти те, що відбувається. Да? На жаль, деякі, деякі, не всі, деякі посадовці Державної податкової служби повертають нас у тридцять сьомий рік. У тридцять сьомий рік. Чому? Бо вони взяли на себе е, функції і слідчого, і прокурора, і адвоката. Є так звані трійки або п'ятірки, як правильно, я не знаю, які включають підприємства до ризикових по якимось іноді зовсім надуманим фактам. Інколи це із-за того, що не дали хабаря, інколи це ще якісь надумані фактори. І окрім того, йде тиск на бізнес, бізнес вимушений скорочувати людей, скорочувати свої обігові кошти за рахунок того, що блокуються податкові накладні, і внаслідок чого підприємства не отримують обігові кошти. І от сьогодні тут зібралися ті підприємства, які вже, ну, не побоялись прийти сьогодні і відкрито сказати про це. Я читав ті звернення, які надходили до громадської ради, я їх передав голові громадської ради від підприємства. Інколи до смішного надходить, я не знаю, чи це якийсь, може, злий умисел, чи може хтось не розуміє. От, наприклад, тут є, перше, я би хотів запросити птахофабрика «Лан», да? Є вони?
Ми є підприємство, яке займається виробництвом курячих яєць. І забезпечуємо курячими яйцями колишній Смілянський район. Тобто підприємство не маленьке.
Після багатьох років, мабуть, десять років працює в підприємство, зокрема, курячими яйцями займається вже сім років, виникло питання, підприємство отримало статус ризикового. На якій підставі винесений статус ризикового? Недостатність трудових ресурсів і ризиковими операціями є те, як пам'ятаєте, табличка у нас є, які ризикові операції воно здійснювало і з якими ризиковими контрагентами. Те, що воно продає від свого імені яйця. Я розумію, що це не є питання, за яке ви безпосередньо відповідаєте. Але ви є керівник, який можете звернути увагу на роботу вашого підрозділу, комісії, яка працює з ризиковими підприємствами, комісії, яка працює з е, зупиненням реєстрації податкових накладних. Ви є їхнім керівником.
А можно я общее хочу высказать?
Давайте, да, давайте, давайте ви, ви, ви про себе розкажіть, будь ласка.
Значит, у нас работает в Украине телефонное право. Я знаю, что кажу. Я знаю, кто звонил с Киева нашим податківцям для того, чтобы они нас поставили в ризиковый. Вы очень хорошо прочитали Д П, э, значит, ваш наказ семнадцать.
Угу. Ну, не наш наказ, наказ, наказ Державної податкової служби України.
Вы, это розроблено Державною податковою службою.
Так. Так, так.
Там, если посчитать, э, ну, посчитать, я все восемнадцать пунктов, по которым вы можете отнести предприятие к ризиковым. Это у нас, у нас вся Украина должна быть в ризиковых. Это не ваше право, ваше право мониторить и помогать плательщику, налогоплательщику, налогоплательщику платить и подсказывать, как правильно заплатить. А вы кошмарите бизнес.
От дивіться, є, є Конституція України, найвищий, там є дві статті. Право на працю, право на підприємницьку діяльність. Так? Так. Його приймали хто? Парламентарі, законотворці. Так? Так. Є податковий кодекс, так? Гарний він, поганий, але його хто приймав? Законотворці, правильно? Правильно, да?
І ми по ньому працювали.
Тобто, і, да, його прийняла Верховна Рада. І є ще є постанова Кабміну, яка суперечить Податковому кодексу і Конституції України, бо вона напряму забороняє працювати підприємствам. І вона набор... право на працю забирає. Да? То якщо вона не конституційна, то в нас є право і правило, що якщо якийсь підзаконний акт, постанова Кабміну, списки ризикових, я не знаю, ще щось, противоречить самому главному документу Конституції, то чи треба його виконувати? Однозначно, що ні. А якщо ми бачимо, що воно злочинне, його треба виконувати?
Скажіть, будь ласка.
Теж ні. Я так це розумію.
Якщо підприємство не возять соціальні продукти, от не возять, тому що він, е, підприємство е, податкова записала в ризикові.
Так.
Поки ми будемо розбиратись, подавати в суд, е, чогось е, оскаржувати щось, нам сидіти без соціальних продуктів, без хліба, без яєць, без молока. сто сімдесят магазинів сидять без продукції, тому що е, гладкий.
Ви яке підприємство представляєте, скажіть, будь ласка?
Підприємство заблоковано з липня минулого року.
Це вже майже рік підприємству не дають працювати. Майже рік. Не виписуються податкові накладні. Контрагентів податково обдзвонює і каже, не працюйте з ним, бо у вас будуть проблеми. Що це як не перевищення влади, як не перевищення службових повноважень? Чи де це написано в постанові Кабміну, чи в податковому кодексі таке написано? Я не знаю, що це такі за закони. Далі там намалювали по сільським магазинам, де виторг триста тисяч гривень на місяць, намалювали по п'ять-сім мільйонів гривень штрафу. На підприємства намалювали сто дев'яносто мільйонів гривень. Ви вдумайтеся, податкова служба Черкаської області намалювала сто дев'яносто мільйонів. Навіть якщо все віддати і люди попродають усі працівники квартири, все одно цього не вистачить, розумієте? Коли цей геноцид бізнесу закінчиться, нам що? Не потрібні податки в країні? Кому це на руку, що підприємства блокували, закривали?
Якому двадцять вісім років.
Кому, кому це потрібно? Це потрібно українцям? Це потрібно нам, народу? Та може ми хтось підзабув, що влада у нас народу належить, да? І народ буде вирішувати, як треба робити. Якщо якісь податківці, я не кажу зараз за голову, да? Але в нього є багато підлеглих, які собі дозволяють такі речі, які собі обдзвонюють, які пишуть, які вносять до ризикових.
Є, дивіться, є пропозиція. У нас є п'ять суб'єктів господарювання. Ну, по, по питанню, вибачте, Златогору ми не зможемо зібратися обговорювати по ризиках. Чотири суб'єкти господарювання Черкаської області, які перебувають у нас на обліку, по виконанню практичному застосуванню вимог постанови одинадцять шістдесят п'ять. Я пропоную, щоб ми зібрали тристоронні зустрічі з кожним окремим підприємством, з представниками кожного окремого підприємства, там, де буде з одного боку податкова, з іншого боку суб'єкт господарювання, представники, і з третього боку будуть представники громадської ради.
Нарешті ми змогли добитися якоїсь реакції податкової служби на ті дії, яка вона робила, і цю реакцію ми оцінимо тоді, коли дійсно відбудуться оці зустрічі з платниками податків і буде знайдено компроміс по кожному.
Ну, ви знаєте, наша робота побудована таким чином, що ми хочемо завжди забезпечити системну роботу із податковими ризиками, тобто ризиками ті, які встановлюються по окремих суб'єктах господарювання. Тому дійсно там, де є виявлення певних схем мінімізації податків або оптимізації там податкового навантаження, так, по підприємству, то тут вже включаються контролюючі органи по або ліквідації наслідків уже використання таких схем, або їх упередженню. От, тому, в принципі, таким чином робота і побудована. От, те, що ми зібрались сьогодні, ну, було, в принципі, конструктивно, але ми вирішили провести такі свого роду консультації. Подумаємо, яким чином їх буде правильно законно оформити, щоб був тристоронній формат. З одного боку громадськість, представники громадської організації або там громадської ради. От, друга сторона – це Безпосередньо представники суб'єкта господарювання, так, і е, третя сторона – це податкова, представники Головного управління Державної податкової служби в Черкаській області. І вже в такому тристоронньому форматі, отримавши згоду на розголошення персональних даних від суб'єкта господарювання, ми тоді зможемо конструктивно, аргументовано спілкуватись по тих наявних ризиках в оподаткуванні кожного з таких суб'єктів і їх усуненню.
Я вважаю, що тут е, немає ворогів України і всі зацікавлені в тому, щоб підприємства працювали, сплачувалася заробітна плата, сплачувались податки. І от ті е, досадні е, випадки, які були, я думаю, вони будуть виправлені, бо ворог е, наступає всюди. І наше завдання тут в тилу стояти, платити податки, працювати, ну і за допомогою податкової служби у тому числі.